Гроші? Роби дії, щоб вони в тебе були. Або ходи на роботу, або людям розповідай про cash flow. <laughs> Формула просто проста. Для того, щоб більше було грошей у людей і в тебе, просто говори про cash flow. Я дуже вдячна Дмитру Васадіну за те, що він створив цю систему. Тому що насправді вона дає змогу будь-якій людині у цьому світі вийти на свій фінансовий достаток у житті. Свій, тому що в кожної людини він свій. Насправді свій. Правильно, Леночка, дякую тобі за трояндочку. От розумієте, наскільки це важливо? Так. У мене також є мої накопичувальні потоки. Також вони дають, тому що я їх відкриваю постійно, кожні півроку відкриваю, відкриваю, три потоки відкриваю, знову пройшло півроку,